Тіговські зварювальні апарати серії JET від компанії Jasic. Так, в компанії Jasic є серія JET, є серія Pro і є двадцять Evo. І також окрема така серія Evolve. І сьогодні про JET, це найдоступніша серія. І апаратик двохсотка A S D S, в народі аргон, тобто тік. В попередньому відео я вже знімав про трьохсотку, трьохфазний зварювальний апарат. І ось двохсоточка сьогодні. Глянемо. І також буду зварювати на педалі. По комплектації паспорт експлуатації, мануал, додатковий штекер тридцять п'ять п'ятдесят і хомути з шестигранником. Набір. Керамічний сопел, чотири сопла, е, корпус цанги, чотири, три цангочки і дві капи. Коротесенька і подовгий стався. Також е, вольфрам. Ось такий йде. Кабель маси і пальник. Зварювальний пальник. В джинсовому чехлі. Ось такий пальник. Оп. І безпосередньо сам зварювальний апарат. І все. І ось такий зварювальний апарат. Ми бачимо байонети тридцять п'ять п'ятдесят, що добре, в нас є підключення педалі безпосередньо. Це підключення у нас гніздо йде для пальничка. От на кнопочку. Котер. Нормальок. От, плівка, яку я зараз обдеру. Ось так. Ось такий апаратик. Так, що в нас? Кнопка включення, вимкнення і штуцер для підключення газу. А, до речі, на рахунок вилок, живлення, вилка вже, бачите, вбудована заводська йде. Ось наша двохсоточка. Давайте її порівняємо з трьохсоткою. Зразу подивимося габарити, доки в мене ще є трьохсоточка. Ось тут. Опана! Ну, трьохсотка побільше буде, бачите, по габаритам. Трьохфазний. Тут навіть дві ручки є. Але ж це одна серія. Вони в один-один. Похожі одне на одного. Ось такий. Трьохсотка і двохсотка. Зразу можу сказати вам різницю між трьохсоткою і двохсоткою. Зрозуміло, що це потужність різна і різне підключення, але на двохсотки в нас є дві напівхвилі, наприклад, квадратна і е, трикутникова. А в трьохсотки є синусоїда. Про трьохсоточку я робив відео попереднє. Заходьте, дивіться, а зараз... Опа! Кабель маси і рукав, який йшов в комплекті, я використовувати не буду, бо ви ж знаєте, що після кожного відео огляду цей апарат Йде по знижці, і їх забирають мої підписники. Так що ставимо для них. Правда, мені цей рукав, пальник сам. Ну, такий для початку вам хватить, але краще замінити на більш щось достойне. Ось, ніж ось цей пальник. Я його навіть не буду розпаковувати. На рахунок підключення газу до пальничка, бачимо, така стоїть гумова заглушка, і тут в нас різьба. Ось, а в мене більше всіх пальників е, на бистрозйомах. Ось, ось щось ось таке подібне в апаратах в мене бистрозйоми стоять. Так що я вже зробив приблуду. Ось таку, бачите, перехідник гайка в мене. Ось і бистроз'ємчик. Ось, зробив приблуду, щоб швидко переключитися і використовувати свої пальники, до яких я звик. І на рахунок підключення газу ззаді, тут іде такий згончик. А я звик до ось таких бистроз'ємів. Тому тут так само робимо ось такий перехідничок. Оп. Якщо потрібно, можна замінити на постоянно. Зняти передню панель, замінити, поставити сюди бистроз'ємчик і з тої сторони так само замінити. Підключаємо педаль керування. Педаль у нас, бачите, має свою безпосередню регулятор свій. Ось, струму ми можемо обмежувати. Ось і підключається ось у нас два конектора. Один відповідає за педаль, а другий можемо використовувати педаль як кнопку на пальничку. І все, вуаля! Педаль під'єднана. Також під'єднаємо мій старесенький пальничок. І також в мене буде безпосередньо кулер охолодження, тому що я хочу вжарити на всю. Під'єднуємо воду. Давайте позварюємо, а вже в кінці розповім про його панелі, налаштування і що до чого. ГБТшка на всю потужність двісті ампер. Подивимося, як він працює на площині. Баланс тридцять на сімдесят. Let's go! По плоскості. Ось, ось результатик. Можна баланс трішки змінити. двадцять в мінусі. І ще пройдуся тут збоку. Це квадратна напівхвиля. Зараз поміняю, поставлю трикутникову напівхвилю і також тут збоку пройдемося. А трикутник якось слабше працює.
Бачите, трикутник слабше працює, але більше має очистки. Що Г Б Ц зварюємо, то зварюємо на квадраті. І ось що в мене вийшло. двісті ампер, перший раз квадратна напівхвиля, отут більше очистки дав, а тут вже йде трикутникова напівхвиля. ГБЦ краще на квадраті зварювати. І як зазвичай зварюють всі два листочка докупи. Давайте алюміній магній зараз візьмемо п'ятдесят п'ятдесят три присадочку. Квадратна напівхвиля, шістдесят герц. Алюміній без підготовки. Ось бачимо результат. Зараз давайте частоту на максимум викрутимо. двісті п'ятдесят герц. Ух, і пищить. Ага, частота на максимум. Так, контроль хороший, но такий звук. Шовчик, контроль хороший, но такий звук, що тяжко його витерпіти. І зараз ще додамо поверх, додамо пульс. І ще в нас є пульсація. Але звуки дуже страшні. Як на мене. Ось таке. Такий самий результат, як попередній. Просто звуки дуже страшні. Ну, а краще при цьому контроль. Ну, витримати ці звуки дуже тяжко. І зараз з іншої сторони ще давайте е, на трикутниковий напівхвилі пульс цей виключимо. Я не завжди його застосовую для алюмінія, дуже в рідких випадках. От. Більш використовую на нержавійці пульс. Без пульса. шістдесят герц. А, двісті п'ятдесят герц трикутникова напівхвиля. Угу. Погнало.
Ого! Бачите, трикутник гарно. Реально красиво трикутником ложити на листочок. От. М-м, шви. Гарні, естетичні виходять. Ось такий шовчик. Трикутникова напівхвиля. І по результатах алюмінія, зварки алюмінія. Ось тут, ось тут, ось тут. Що можу сказати, ну ніби трішки більше якоїсь очистки. Хорошого катодного розпилення. Я вроді баланси кручу, але би хотілося ще більше. Але то вже, ну, лінія самої очистки. От, хотілося. Ну, угу. Ну, тут є, в принципі, ось вона показана. Так, замінив пальничок і зараз у нас нержавійка. Ось тут пройдемося. Ось такий пальничок. Оп, оп. На лінійному способі зараз попробуємо. До речі, у нас там стоїть двісті ампер, ви бачите. А ми можемо так само обмежувати самою педалю наш ампераж. Примірно виставляти. Є котер для регулювання. Нержавійка, добрий день. Ну, на лінійному способі, дуга стабільненька, на педалі так само все стабільненько. Гарно відзивається в нас. Ось закінчили. Так. Чуть-чуть там. Тоненька нержавійка. Ось тут наварив. Ось. І тепер попробуємо на пульсі. п'ятдесят на п'ятдесят, один герц. Стандартна частота, до речі, всі використовують. І тут поруч пройдемося. Закінчили. Нормально працює і на максимальній. Давайте максимальну частоту. Здається, що там в герцах двісті п'ятдесят має бути. Ні, не двісті п'ятдесят. Чи двісті п'ятдесят? двісті герц. двісті. От. Зараз попробуємо. Буде пищати, але буде хороший контроль. Оп. І є. Ось ще шовчик, бачите, ось.
На нержавійки нам головне, щоб був хороший контроль токопередачі. І що? Пройдемося по самим налаштуванням. Передня частина апарата, силовий зварювальний роз'єм тридцять п'ять п'ятдесят. Далі в нас іде віддалене керування, у нас підключена тут педаль, трьохпіновий роз'єм. Штекер також для підключення безпосередньо пальника і також тут педалі. Роз'єм для підключення газу і також мінусова клема тридцять п'ять п'ятдесят. І безпосередньо сама панель керування. Цифровий дисплей, ми бачимо, він відображає нам ампераж, зварювальна циклограма, котер для зміни вибору параметрів, кнопка перемикання видів зварювання, тік зі змінним струмом, тік з постійним струмом і також ем ем а – зварка електродом безпосередньо. Зварювання електроду у нас починається від десяти ампер до ста шістдесяти ампер. На рахунок ем ем а у нас також ми можемо виставити форсаж дуги і hot start, тобто гарячий старт. Друга кнопка – це режими зварювання. Двохтактний режим, чотирьохтактний режим і спот, тобто прихватками, зварка прихватками. Третя кнопка – це в нас пульс. Но виключен, Yes включений. Імпульсний режим. Імпульсний режим у нас працює в двохтактному, чотирьохтактному, в споті імпульсний у нас працювати не буде. Четверта кнопка – це напівхвилі, тобто форма змінного струму при зварюванні ТІГ на змінному струмі. Воно використовується, ці напівхвилі. Є квадратна, є трикутникова напівхвиля. І також смарт-газ, розумний газ. Це функція розумного газу. Його використовуйте для зварки алюмінія, тому що він нам забирає довгі продувки. От, а якщо ми зварюємо титан, нержавійку, нам потрібно довгий обдув після зварювання. Цю функцію вимикайте, тому що він змінить вам тривалість часу затримки газу, тобто постпродувки. І сама важлива кнопка – скидання до заводських налаштувань. Щось накрутили, щось нам не зрозуміло, ми просто-напросто її затискаємо, тримаємо цих десять секунд, і апарат повертається в заводські налаштування. От, ви вже бачите сто ампер і всі заводські налаштування повернено. Це дуже добре. По самій зварювальній криві. Стандартна зварювальна крива. От, предгаз в нас нуль п'ять секунд, бачите, стоїть. Стартовий струм, час наростання струму. Час наростання струму у нас активується тоді, коли ми працюємо лише на пальнику. Якщо в нас підключена педаль, ця функція не буде працювати по замовченню, так як наростання струму ми безпосередньо самі утворюємо педалью. Струм зварювання, можемо це всі параметри змінювати. Також пульс. Включаємо пульс і в нас тут є базовий струм. Струм зварювання і базовий струм. Вони між собою чередуються, коли ми працюємо в пульс режимі. І час їхнього чередування ми можемо виставляти. Ось Безпосередньо в герцах. І процентність між струмами. Цю процентність ми можемо міняти між базовим струмом і струмом зварювання. Тобто у нас тут сто ампер, а тут п'ятдесят ампер. І ми можемо в процентному відношенні їх змінювати, саму тривалість е, циклів в процентному відношенні між струмом зварювання і базовим струмом. Час спадання струму, хоч його можна регулювати, але коли у нас відключена педаль. Коли ми працюємо лише на пальничку, він буде активний. Коли ми будемо працювати на педалі, він не буде активний. Струм заварки кратера, постгаз, продувка газу після зварювання. Ставте її примірно там шість-чотири секундочки. Частота змінного струму починається у нас від двадцяти герц до двохсот п'ятдесяти герц. Дуже добре, що є така низька частота, як двадцять герц. Це вона застосовується більш для таких сплавів алюміній з міддю. Бувають, попадаються такі сірі. Ось на такій частоті добре якраз з ними працювати. І баланс. Баланс у нас починається від двадцяти до шістдесяти. Завжди працюємо на балансі примірно тридцять відсотків, двадцять сім відсотків. Ось так. Баланс змінного струму. Також безпосередньо, коли ми підключаємо педаль, у нас є регулятор ось такий на педалі. Ми так само можемо обмежувати струм. Наприклад, ми на апараті накрутили двісті ампер, а цим регулятором ми можемо просто обмежити. двісті ампер це в нас буде на всю. До речі, тут ще є е, всередині гвинт, яким також можемо регулювати натискання, тобто обмеження самої педалі. От. І десь ставимо примірно на середину, і у нас буде вже видавати до ста ампер, не більше. Ось таке обмеження, щоб не бігати до апарату. Віддалене керування. Цей апарат підійде для початківців, особливо для початківців, тому що він і доступний по ціні, і Jasic, ціна якість, тим більше ця сама доступна модель. Хто хоче навчитися зварювати алюміній, це найкращий вибір, як на мою думку, тому що тут не тільки ми зварюємо з пальничком, а також у нас є безпосередньо підключення педалі. Є зварювальна крива, яка чітко відображається, і легкий він буде в самому нашому налаштуванні і навчанні. І на рахунок мінусів до апарата, ось цю гаєчку я би замінив, я би поставив сюди бистроз'єм, і так само я взаді би поставив бистроз'єм. Ціна апарата дуже приємлива, до нього доколупуватися, варити він алюміній зварює, нержавійку зварює, зі своєю задачею повністю справляється. Він не є тяжкий, зварює він безпосередньо для двохсотки добре, ви бачили на відео. Ось такий зварювальний апарат. До речі, всі апарати, які в мене є на огляді, вони потім реалізуються по е, знижці. Якщо комусь потрібно, пишіть в коментарях, от, відповім. Також в описі до відео я оставлю Е, посилання на сайт Jasic Україна на цей апарат і також в закріпленому коментарі посилання на даний зварювальний апарат. Ось такий простий зварювальний апаратик для зварки алюмінія. Ось. І, ну, як сказати, простий. Має, бачите, дві напівхвилі навіть. Все, ви були на каналі Kyiv Welding. З вами був Олександр. Гарного, гарного.